Добрий день, шановні друзі. Сьогодні 13 вересня 2023 року, і ми покажемо генератор Hyundai 7050F. Даний генератор отакий надійний. І простий. В комплектації йде силова резетка 16 А, свічний ключ і провода для підзаряду акумуляторної батареї. Вон, коли ми так вже зверху показуємо, бачимо бензобак, указник палива, який підкаже, коли вам його потрібно дозаправити. Технічні характеристики показую. Даний генератор на 5 кВт, пікова потужність 5,5 кВт. Корейці роблять надійну техніку на сьогоднішній день. З кожним роком. Роблять поправочки, роблять їх все краще і лучшими. От, дивіться, подивимося тут передню панель. Довольно все просто. Я би сказав і надійно. Це включення в нас генератора. Тут у нас 12 вольт для підзаряду акумуляторної батареї. І також інформаційне табло, яке показує вольтаж, Герці, моточаси. Тобто все необхідне, що потрібне. Силова 16 амперна заземлення і подача електроенергії. Ось такий от ручний стартер, воздушний фільтр, добротна. І надійна техніка від корейського ринку. Іде отакі от упаковочні, друзі, коробочки? Да, такий от вагою 70 кілограм, такий мощний. І добротний генератор. На дану техніку Хундай на бензинову дає 2 роки гарантії, друзі. Сервісні центри є по всій Україні. Один є маленький мінус, я одразу озвучую. Дані, більшість генераторів, більшість, не всі, Hyundai йдуть без транспортувачного набору, тобто без колес і без ручки. Так що купив ще такий генератор, і якщо вам потрібно його буде переміщати, Тобто необхідність транспортного набору, його можна транспортний набор купити віддільно. От я спеціально виставив, бачите, така добротна ручечка, колеса і ножички такі. Іде даний транспортіровачний набор на більшість генераторів Hyundai. Так що, якщо буде необхідність, можна і дозаказати транспортний набор. Так от, друзі, кого зацікавили генератори? На 5 кВт. Надійні, з гарною гарантією. Два роки. Звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте 063 426 1010. Заходьте на сайт Електромотора або пишіть на вайбер. Всім гарних покупок. Чекаємо на електромоторі 063 426 10, 10. Допоможемо з вибором. Ціна на сайтах Рісі Одинакова. Ми при можливості стараємося йти на зустріч. Всім всього доброго!